І на сьомому попередньому жіночому конгресі співзасновниці заснували та перше вручили відзнаку за визначні досягнення у сфері жіночого лідерства імені Мері О'Хейген. Ця традиція живе, і до цьогорічної церемонії я запрошую на сцену співзасновниць Українського жіночого конгресу пані Олену Кондратюк, пані Марію Іонову та пані Світлану Войцеховську.
Шановні колежанки, шановна пані перша леді, колеги, дуже рада всіх вас вітати. Бачу в залі дуже багато рідних облич, які впродовж цих восьми років були поруч, допомагали і надихали. Відзнака Українського жіночого конгресу була започаткована у дві тисячі двадцять третьому році і носить ім'я жінки, яку ми щиро вважаємо однією із матерів-засновниць нашої української платформи. Мері О'Хейген працювала в Україні директоркою Національного демократичного інституту у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Надзвичайна сила віри в українських жінок, жіноче лідерство і сестринство – це основні складові, які вона сповідувала. Мері надихала і допомагала нам і повірити в нашу силу і зробити ці зміни. І саме ця сила і допомогла нам в дві тисячі чотирнадцятому році, коли про гендерну політику не так вільно говорили, як ми говоримо сьогодні. Нам було дуже складно, але змогли ми прийняти виборчий кодекс новий, де жінки стали більш видимими в політиці. І одне із завдань Українського жіночого конгресу – це зробити жінок видимими, показувати їх силу, стійкість і мужність. Є сотні тисяч жінок, які не потрапляють в хроніки новин, але в тяжкі часи взяли на себе відповідальність за родини, громади і допомоги тим, хто цього потребує. За роки діяльності Українського жіночого конгресу сформувалось нове покоління жіночого лідерства. І я маю надію, саме воно відбудує нову і вільну Україну.
Бажаю здоров'я, вельмишановна перша леді, пані Олена, Your Excellencies, дорогі друзі. Вже пані Світлана зазначила, що дійсно для нас відзнака імені Мері О'Хейген є дуже такою особистісною історією Українського жіночого конгресу всієї команди. І кого ж обрати в номінантки? Адже так багато українських жінок зараз досягають неймовірних успіхів в різних сферах.
І тим не менше, цьогоріч наша команда абсолютно в один голос одночасно назвала, не домовляючись, одне ім'я. І ця жінка, дівчина, вона дійсно неймовірна, справжня, дуже така, знаєте, цілісна особистість. <clears throat> Чесно, коли ми вперше її побачили, неможливо залишитись такою байдужою від її. Вона випромінює цю силу духу, патріотичність, виховання, красу. Тобто ти спостерігаєш за нею, відчуваєш ту силу, і ти надихаєшся, і це теж дає тобі сили рухатись вперед і боротися дійсно за ті правильні цінності, за які наша країна бореться вже насправді тисячоліттями. І наша цьогорічна номінантка – це справжній еталон української жінки. Як я вже зазначила, що вона інтелектуальна, патріотична, віддана, мужня, розумна, сильна, жертовна, як наша з вами держава Україна. І людина, з якою ти дійсно готовий йти на найважчий бій, будь-який. І краса сповнена справжніми сенсами і цінностями. У свої двадцять п'ять років вона мала би пережити, знаєте, таке дуже легке, веселе, сповнене мандрами життя, а й подорожі. Але замість цього вона обрала неймовірно важкий, але по-справжньому гідний шлях. Шлях госпітальєра, шлях гідності і шлях порятунку українських захисників і українських захисниць. Шлях справжньої особистості. І зараз ви дізнаєтесь її ім'я. Увага на екран.
І єдине, що я собі просто обіцяла і заспокоювала чим себе, це те, що нічого страшного, ти теж скоро там опинишся. Ти їдеш туди, де вони всі загинули, і ти теж загинеш. І теж тобі не доведеться терпіти це, тобі не доведеться сумувати за ними, приймати їхню смерть, вірити в те, що це сталося, бо ти теж обов'язково загинеш. Тоді в машині в Донецьку область так звучала моя захисна реакція.
Нікому там не подобається. Там дуже страшно, дуже неприємно.
Знаєте, що по-справжньому складного на війні? Коли мама дзвонить з підвалу. Я знаю, я знаю, що я знаю, знаю. Мене так злить те, що Росія так далеко дістає. Мене так злить, що я не можу їх захистити, попри те, що я на фронті, я роблю все, що можу.
Ми з побратимами всі, як і всі, мабуть, вже дуже давно насміхаємося над тим, що ми всі помремо, що ми всі загинемо в тому чи іншому штурмі.
Ми це робимо не для себе, а для майбутніх поколінь.
Шановні друзі, так сталося, що на початку року ми з Ірою домовлялися, що вона стане учасницею Конгресу. І так сталося, що вона стала учасницею Конгресу. Я хочу запросити а, до нас також доєднатися пані Наталю Лелюх, яка отримала відзнаку минулого року. Це ви, думаю, що всі ви її знаєте абсолютно, це волонтерка, медична експертка. Але, звісно, сьогодні я би хотіла також до нас запросити пані Оксану Цибух, маму Ірини, тому що насправді таких, як пані Оксана, на жаль, є дуже багато зараз. Але для нас дуже цінно, що ви є сьогодні з нами, і я розумію, що вам не просто, але ми би хотіли все ж таки, щоб ви два слова сказали для нас, тому що е, насправді такі, як Іра, йдуть в інший трошки вимір, та? Але пам'ять про них і саме основне, заради чого вони віддають своє життя, повинно цінитися насамперед нами живими. Дякую, пані Оксано.
Доброго дня, шановне товариство. Я дякую за можливість бути тут сьогодні. Дякую пані Олені за запрошення. Це дуже важливо для мене, для моєї сім'ї. І я думаю, що це важливо для багатьох сотень тисяч, напевно, вже таких мам, як я. З вами сьогодні мала бути Іринка. Ірина Цибух-Чека, але сьогодні я буду говорити про неї Іринка, бо це моя донечка Іринка. Вона мала бути тут і говорити про розвиток України, оскільки вона була компетентна у багатьох сферах життя. Це і журналістика, освітня, просвітницька діяльність, медіаграмотність, звичайно, бойова медицина, інформаційна політика, кризовий менеджмент та інші сфери. Але її життя забрала Росія, її вбила Росія, як і тисяч інших, які могли творити та розвивати державу, але вже, на жаль, ніколи цього не зроблять. Як казала Іринка, я цитую її, «Смуток за людьми, яких ми втратили, накладає на нас відповідальність. І ця відповідальність живих перед мертвими свідчити про те, що відбулося, та про зло, з яким ми зіштовхнулися». Тому, напевно, надскладним завданням сьогодні для нас з вами є працювати за себе і за них.
Важко говорити про розвиток держави, про перспективи, темою, як сьогодні є цей конгрес, власне, якщо немає безпеки. А безпека – це є не тільки про достатню кількість зброї і добре навчене військо, але й про освіту, інформаційну політику, стратегію пам'яті, гідне життя для ветеранів, для сімей загиблих, родин загиблих і інше. Іринка завжди говорила, щоб бути почутим, треба звучати. Тому сьогодні я дозволю собі бути її голосом, я буду її цитувати. <clears throat> Отже, про освіту. Іринка казала, що найважливіше для українського суспільства – це знання. Я думаю, говорила вона, що для того, аби сталися зміни внаслідок великих потрясінь, вона мала на увазі війну, треба мати освіту. Освіта і знання є ключем до того, аби змінюватися, рости і розширювати свої горизонти. Особливу увагу Іринка приділяла реформуванню і наголошувала, що воно має бути обов'язково такому важливому предметові шкільному, як захист України. Також звертала вона увагу і навчала людей медіаграмотності, також ставила великий пріоритет на це. Про пам'ять. Іринка казала, що пам'ять, якщо вона є спільною, то вона напряму впливає на нашу національну безпеку. Тема пам'яті включає багато аспектів. Я хочу зупинитися на хвилині мовчання. Про пам'ять Іра казала, ми бачимо потребу суспільства у пам'ятанні, проте у нас є ризик отримати мертву пам'ять про поточну війну. Хотілося б сказати, що ми зробимо з пам'яті тренд, але ми зараз лише намагаємося не дати пам'яті вмерти. Іринка розуміла важливість цієї теми, теми меморіалізації, і тому вона почала вивчати її дуже ґрунтовно. Вона створила свій е, проект разом зі свої, з однодумцями і почала вже працювати над цим. Провела одну лекцію в Ветеранхабі щодо меморіалізації пам'ятування, куди запросила бізнеси. Вона була, ця лекція е, успішна, після неї багато закладів, бізнесів все-таки впровадили ту хвилину мовчання, причому вони зрозуміли сенс, зрозуміли, для чого це треба. Це і була мета тої лекції. На жаль, вона була одна і остання, яку проводила Іринка, але її команда продовжує над цим працювати.
І мені здається, і чула я думки таких інших професійних людей, з якими Іринка співпрацювала у цій темі, що вона дала здвиг цій темі, зрушення, про яку почали говорити ось на такому рівні, потрібні для суспільства, для суспільства меседжі щодо меморіалізації. Отже, про хвилину мовчання. Одним із важливих ритуалів є щоденна хвилина мовчання. Вона дає змогу нам почати свій день з вдячності тим, хто віддав за нас життя. І за цей день, хто віддав життя. І момент мовчання – це про шану і загальну національну єдність. У тиші хвилині, хвилини мовчання насправді є дуже багато голосу, інколи крику, відчуттів і емоцій. Хвилина мовчання, напевно, це також якась така трохи радянська назва, напевно, більше для неї підходить хвилина пам'яті та вшанування. Тому що ця хвилина має мати сенс, вона має бути змістовною для нас. Я поділюсь з вами, чим для мене зараз є хвилина мовчання, бо вона вже п'ять місяців для мене є іншою. І щоранку вона є іншою. Спочатку дуже-дуже болючою, тужливою, страшною, невимовною. Іншим разом я думаю про моменти, проведені своєю дитиною, яких було дуже-дуже багато в подорожах, просто за питтям чашки кави. Але найбільше, про що я думаю і мрію, і ця мрія ніколи не збудеться, що вона напише мені своє класичне повідомлення, яке вона писала кожного ранку. У мене все good, люблю, цьом. Іншим моментом у хвилині вшанування є значення єдності, єдності всіх українців в цій хвилині. І коли кожен з нас в дев'ятій ранку уявить собі, що він є одним з мільйонів українців, які зупинились цю хвилину і думають про своїх рідних, друзів, сусідів, незнайомих людей, дякують їм, схиляють голови. І ми є частинкою, кожен з нас, нашої спільноти, і відчуваємо тоді єдність і гордість.
Гордість за те, що ми живемо в час героїв, які не є з пантеону богів, а це такі ж люди, як ми, зі своїми мріями і планами на майбутнє, які, на жаль, не здійсняться. Але це реальні люди, про яких ми можемо думати, ми можемо згадувати, отже, ми можемо говорити про персоналізовану ту хвилину мовчання. Я бажаю всім нам, щоб ми так робили. І, власне, зараз, тут і зараз, я апелюю до всіх вас, до нас, вельмишановні учасники та учасниці конференції, конгресу, пробачте. Давайте зробимо все можливе і подбаємо про те, чого точно хотіла б Іринка, Ірина Цибух, Ч К. Це щоб вся Україна о дев'ятій ранку зупинилася в тиші. Так як це вже є у деяких містах, але не всіх. І я думаю, що це товариство, яке зібралося зараз тут, у змозі повпливати на це, щоб ця хвилина була справді загальнонаціональною. Вона є, вона е- є такою, яка, я не можу сказати, що на папері, тому що люди її все-таки дотримуються, але щоб це було у всіх містах України, щоб ми мали ту єдність, і ми мали ту гордість, і щоб ми розуміли, що Україна – це не тільки про втрати, не тільки про плач і про біль, а Україна – це про гордість і про звитяги. Я закінчу свій виступ коротко, але такою дуже змістовною фразою, яку любила Іринка, і нехай вона стане для всіх нас спонуканням до дії. Будьмо гідними подвигів наших героїв. Слава Україні! Дякую. Боже, дякую тобі, мій маленький. Я тебе обійму, добре?
Пані Оксано, дякуємо вам величезне. Найстрашніше те, що герої вмирають.